Вітаю! Розв'яжемо номер 9.5. Замінимо, у нас є дріб, а треба записати вираз замінити степенем з цілим від'ємним показником. Що ж, давайте продовжувати цей запис. Запишемо 1 поділити на c у третьому степені або c у кубі, ми будемо мати c у мінус третьому степені. 1 поділено на 19 у сьомому степені, запишемо основа 19, показник степеня мінус 7. T у п'ятому знаходиться у знаменнику, тоді ми можемо записати як дріб переводимо до виразу з від'ємним показником. T буде у мінус п'ятому степені. 1 поділене на b. Так як у нас у b одиницю степінь тут ми не пишемо, а коли записуємо ми від'ємну степінь, то її треба показати мінус перша степінь. Тепер cm у шостому степені одиниця в знаменнику знаходиться вираз зі степенем. Ми запишемо cm у мінус шостому степені. Це вираз з від'ємним, цілим від'ємним показником. І наступний приклад. 1 поділений на квадрат суми двох чисел ми можемо записати як вираз з від'ємною степеню. Основу переписуємо а додати х, а показник степеня, у показнику степені міняємо знак на протилежний. Це буде а додати х у мінус другому степені. Ми виконали з вами завдання 9.5 першого рівня складності. Дякую за увагу!